Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати зшивну строчку петлеподібних стібків. Скласти дві деталі лицевими сторонами всередину, ввести в голку в деталі зверху вниз і через 0,2-0,3 см вивести голку вперед на верхню деталь. Наступне проколювання деталей голкою виконати назад у першу точку проколу і вивести голку наверх, виконуючи стібок на половину довжини 0,4-0,6 см з нижньої сторони строчки. Виконують там, де виконання машинної строчки неможливе, під час поправок в готовому вигляді в окремих випадках замість машинних строчок. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.